Це ярмарок у підтримку Збройних сил України, що всі вилучені кошти будуть відправлені саме на ту чи іншу ціль.
Заохочували людей, щоб вони прийшли і купили в нас щось, щоб ми передали на З С У.
Як можна бути осторонь від цього? Це твоя країна.
Благодійні збори, ярмарки та концерти. Ірпінський фаховий коледж економіки та права активно допомагає Збройним силам України. Студент першого курсу Данило Смага пережив окупацію у селищі Немішаєве. З перших днів повномасштабного вторгнення його тато захищає нашу країну. Хлопець, як ніхто інший, розуміє про важливість допомоги захисникам.
Я від тата знаю, ну, бо він командир бригади, багато трьохсотих, двохсотих. Це, ну, як можна бути осторонь від цього? Це твоя країна, це ти проживаєш з цими людьми на одній території. І, ну, як можна бути осторонь? Я це не розумію. Я вважаю, що кожен повинен робити якийсь внесок, бо це, ну, дуже важливо.
Першокурсник Данило Глоба родом з Маріуполя, а зараз проживає в Ірпені. Він говорить, радіє можливості проявити себе у різних заходах та зробити внесок у перемогу.
Востаннє в нас була благодійна ярмарка в центральному парку, це отам знаходиться. Ми приносили їжу, продавали її там, сувеніри якісь, робили браслети, робили е, макіяж дітям. Там були танці, е, співали. Тобто, ну, якось заохочували людей, щоб вони прийшли і купили в нас щось, щоб ми передали на З С У.
У рамках навчання студенти зустрічаються з військовими та вчаться першій медичній допомозі. Кожного місяця у закладі організовують різноманітні волонтерські ініціативи.
Нас дуже підтримує наша директорка, це Оксана Анатоліївна. Вона за, вона дуже любить студентів і підтримує в усіх наших починаннях, які ми їй не запропонували б.
На початку повномасштабного вторгнення директорка коледжу Оксана Пілевич першою отримала повідомлення про руйнування закладу.
Коли з вечора було домовлено про те, що вночі винесуть всю нашу таку важливу, цінну інформацію, вранці повідомлено було, що все знищено, все згоріло, на жаль, нас не вдалося. Паніка була в колективу, тому що скинули одразу в групу, що згорів корпус, де ми будемо працювати, вся техніка згоріла, за чим будемо працювати.
В той час все ж таки вдалося знайти закордонні організації та різні фірми, які допомогли відновити матеріально-технічну базу. Наразі дев'ятсот п'ятдесят сім студентів коледжу навчаються на базі Державного податкового університету в Ірпені. Усі заходи, які проводять у закладі, тепер спрямовані передусім на допомогу військовим, говорить Оксана Пілевич.
Коли йде мова про те, що будемо проводити ярмарок, і це ярмарок у підтримку Збройних сил України, що всі вилучені кошти будуть відправлені саме на ту чи іншу ціль, Для Збройних сил України в нас не виникає питань студентів, тому що вони вдячні їм за життя.
тридцять першого травня студенти Ірпінського фахового коледжу економіки та права планують провести благодійний концерт на підтримку Збройних сил України у Бородянці. Марія Марчук, Олександр Кравчук, з Ірпеня, що волонтерить спеціально для «Медіапогляд».